Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі ELEKTROLOBZIK. І сьогодні я покажу вам, як зробити, ну, як зробити літаючий апарат. Так, цю ідею мені підказав один з моїх глядачів під ніком FrozeRate. До речі, в нього є свій YouTube канал, якщо хочете, подивіться. Так. Для початку нам треба поставити шість двигунів знизу. Так, зробимо трошки подовшу нашу конструкцію. Відстань між ними, я думаю, вистачить відстані в два блоки між всіма двигунами. Так. І так. Все. Тепер ставимо два двигуни спереду. Так, отак. Два, по два двигуни з кожної сторони. Вперед, вназад, вправоруч і вліворуч. Двигуни назад ми не будемо використовувати, вони просто стоять для балансу. Ви, звісно, можете їх використовувати, але для мене це не дуже зручно. Вони не такі вже й важливі, але через них забивається кнопка, де ну, кнопка. Коротше, в мене є свої причини. Так. Минулого разу я записував це відео, але звук не записався. Тому я перезаписую. Так, ставимо два сенсори, дивлячись, які дивляться один на одного. Ставимо тут підшипник. Оп, на нього дерев... дерев'яшку. От так. Підключаєте цей сенсор до цих двох двигунів, цей сенсор до цих двох двигунів. Тепер ми повертаємо праворуч та ліворуч. Задні двигуни робимо максимально потужними і підключаємо їх до нашого сидіння. Тепер ми можемо рухатись вперед. Так. Тепер будуємо систему стабілізації. Ви можете збудувати набагато кращу систему, але це для мене найзручніше і та, яку я, ну, з якою я вже знайомий, і яка в мене працює.
Так. Корабель буде, ну, наш апарат буде не таким вже й гарним, але якщо ви хочете, самі зробіть йому дизайн, зробіть скло, поставте якісь бортички. Отак. Але я показую, як зробити найпростіший і той, який взагалі полетить. Тому що всі прикраси і все таке ем, буде додавати йому зайвої ваги. Так. Зробимо такі скосики маленькі. Так, видовжимо. Так. Тут робимо таку дірку, ставимо блок, на нього підшипник, на нього знов блок, на нього амортизатор і ще один блок. Підключаємо це все до сидіння. Тепер ми можемо повертати ще швидше. І незалежно від цих двигунів. Так. Тепер нам потрібно взяти ще одну кнопку. Наш апарат майже готовий. Так, беремо дві кнопки. Кнопку тумблер і просто кнопку. Просто кнопку підключаємо до двох середніх двигунів. Ця кнопка буде відповідати за те, щоб ми взлітали вгору. А тумблер... Так. А тумблер підключимо до двох, до чотирьох двигунів нижніх. Він буде відповідати за те, щоб ми зависли в повітрі або хоча б летіли вниз повільніше. Так. Так. І отак. Добре, тепер спробуємо. Ми летимо. Натискаємо на кнопку два і піднімаємося вище. Ось так можна зробити літаючий апарат. Так. Чорт! Як мені його наздогнати? Добре. Добре, що в мене є свій літаючий апарат. Так, зараз це невдалий, напевно, дубль якийсь буде. Але добре. Так, наздоганяємо його. Бачите, це і по такій самій схемі, тільки з картону і більш ні. Так. Добре, що в мене був отакий. Так. А, знов не вийшло. Це буває зі мною достатньо часто. Тому я раджу зберегти відразу цей апарат, якщо ви збудуєте його.
Збудуйте свій апарат. Можливо, ви знаєте якісь кращі способи за мене. От, наприклад, я зараз ось все зробив апарат. Добре. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал ELEKTROLOBZIK і розказуйте друзям. Ну а я закінчив і гарного дня!